О третій ранку я проснувся, зібрався на риболовлю, спустився до берега, сів у свого дерев'яного човна і відправився на риболовлю. Прикормив свої місця, закинув вудки і буду ловити сьогодні карася. Річка Синиця – трудова річка. Інколи бувають такі випадки, що можна просидіти навіть і цілий день, але нічого не впіймаєш. Але інколи бувають дуже гарні риболовлі, коли ти приходиш, і рибка розпочинає активно себе проявляти, і, відповідно, ти отримуєш від цього певне задоволення, якщо правильно підібрав ключика. Як завжди я говорю про це в своїх передачах. Є перша покльовочка, мабуть. Зараз побачимо, хто ж це там. Він вирішив клюнути на мою гарну насадку, яку я приготував для нього. І він не зміг проплисти поряд, поряд з моєю гарною насадкою. Ну що, рибалку розпочато. Як я сказав, сонечко ще не встало, а ми маємо першого ось такого гарного коропчика на поплавчану вудку. У мене є одна хитра оснастка. Я її дуже довго використовую в своєму житті. Мабуть, більше сорока років. Це два гачки. Як показує знову ж таки наш досвід, інколи бувають, що покльовки проходять на нижній гачок, а інколи бувають покльовки проходять на верхній гачок. Але ще дуже зручно використовувати на два гачки різну насадку чи то наживку. Тобто на один гачок ви насаджуєте собі черв'ячок, чи то якийсь опариш, а на інший гачок ви можете насадити собі там хлібчик, чи то мастирку, чи то мамалигу. Карасик поводить себе, чи то не карасик, не знаю хто. Але знову ж таки клювання дуже повільне. Е, говорить про те, що рибка чи то лінива, чи що. Але ми маємо якусь рибку зараз. Ой, достойний карась. Достойний розмір. Поплавочок ледве-ледве присідає і потрішечки входить в сторону. Тобто класики покльовки такого карася взагалі поки що немає. Можливо, це ранок, а можливо, це такий характер кльова сьогоднішньої рибалки. Основною сьогодні моєю насадкою це буде ось така мамалига. Таку насадку я використовую з самісінького дитинства. Так як мене тато мій навчив, так ми її і варимо самі, і вона тут показує дуже гарні результати. Результати по лову карася, результати по лову коропа великого розміру. Дуже добре полюбляє білий амур таку мамалигу. Мамалигу потрібно робити дуже м'яку. Вона має бути ось такої консистенції. Отак ви пальчиком берете, і вона вже у вас на пальцях. Ось, отак крутиться шарик і одягається на гачок. Якщо хтось скаже або подумає про мамалигу, вона буде злітати з гачка, чи вона там, ну, буде вам незручно. Ні, це не так. Повірте, завдяки своєму досвіду я гарантую вам, якщо ви е, гарно приготували мамалигу, вона буде дуже добре триматися на гачку. Ось вона м'ягесенька, і ось так одягаємо на гачок. Перевірено вже роками, як то кажуть, якщо покльовочка не проходить, то ваша мамалига буде стояти, ну, як мінімум, якщо у вас немає течії, я говорю про водойму стоячу, п'ятнадцять-двадцять хвилин це легесенько. Ну давай, о! Ух ти! А це що там таке? Ого! У нас короп, мабуть. Ось така буває рибалка, да? Навіть і не очікував, але що зробиш? Це рибалка. Як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Зараз я вам покажу, що я звідти дістав. Ось така буває рибка, клює на вудку, на мамалигу. Хіба не варто було проснутися в три часа ночі, приготуватися до рибалки для того, щоб отримати задоволення і впіймати ось такого трофейного коропа?